Христос. Что такого важного Он сделал, что не сделали другие боги? Его рождение сопровождалось чудесами и знамениями. Ангелы возвещали о пришедшем Спасителе. Иисус был лет тридцати, когда начинал свое служение. Его знаменитая Нагорная проповедь, в ней он сказал: «Возлюбите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, молитесь за обижающих вас и гонящих вас». Иисус проповедовал с лодки Петра, говоря: «Я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». Своей жизнью и словами Иисус объявлял, что Царство Божье приблизилось. Он исцелял больных, прощал грехи и говорил: «Я есмь путь и истина и жизнь». Важнейшее событие – это жертва Иисуса Христа на кресте. Он умер за наши грехи, победив смерть и даруя спасение каждому, кто верует в Него. Иисус Христос. Что такого важного?
Ось, мої друзі, хочу ще одне вам знайти і не можу знайти. Так.
Це, милі друзі, фільм, де був мученик такий, який постраждав за віру, за ім'я Господа. І він це робив для того, щоб покинути свою душу, покинути своє тіло і попасти на небо, і бути з Богом на небеса. А ті, які його арестували. Милі друзі, що ми повинні не боятися терпіти за ім'я Господа, а слідувати за ним. Тому що як Господь сказав, якщо ми будемо йти за ним, він нам дасть силу кріпості знести. Ось ті два мученики, які сиділи за віру в Христа. І вони за нього постраждали, і вони всі пішли на небо. Тепер вони блаженні. То вони живуть в тому царстві, де є покой, де є вічне блаженство і вічне життя. І не противлячись злу, він це робив, цей мученик. І як це він робив раді того, щоб мати життя вічне, значить, він це робив для того, щоб бути з ним повіки в небесах. Тому що Ісус сказав, що будуть вас гонити і переслідувати, не бійтеся. Я з вами, я вам дам силу все все перенести. І я буду поруч з вами повік. Тому що тут важко, але на небі буде добре.
А я отам вчора вам відкривала, не хочу вдруге вам показувати. Це я так більшість не розумію по тому всьому, але я вам покажу. Що краще смерть, ніж бути в пеклі, краще померти тілесно, ніж духовно. Краще рай, між пекло. Я вам показую. Ну, на жаль, те, що я вам, милі друзі, хотіла показати, його немає. Ну, нічого, якщо немає, значить немає. Значить, воно так повинно бути. Ось так. Ну, немає нічого.